Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо Лігу Націй. Група D у нас сьогодні і наступні матчі. Люксембург, Румунія, Туреччина, Північна Ірландія, Литва, Норвегія і Угорщина, Португалія. Саме останній поєдинок ми сьогодні і проведемо. По складам. Португальці. Патрісіо у воротах, в захисті Канселу, Пепе, Діаш, Гереро, півзахист Рафінья, Сілва, Фернандеш і напад Жота, Рафа, ну і, звичайно ж, Криштіану Роналду. В Угорщини Гуласі, Гуласі на воротах, в захисті Орбан, Ланг, Жата, Жалай, Салай, в півзахисті Варга, Клейн, Хез і Стер, Нагі і Него. Ну і в нападі Собослай. Які два однакових футболіста. Мені здається, це щось неправильно. І в нападі Салай. Ну що ж, розпочинаємо. Половина зіграна вже. Половина першого туру. І залишається група D, E та F. Саме E та F будуть найбільш цікавими, тому що в групі E зібралися найбільше топових команд. Ну, а в групі F збірна України. Ну, у нас арбітр дає фінальний свисток, і матч розпочинається. У в збірної Угорщини досить цікава схема чотири три п'ять три чотири три. Дуже схоже на збірну Бельгії. Тут Пепе. Капець. Джойстик. Мінус. Е, буквально, не знаю через що, але буквально будь-яка боротьба призводить до того, що втрачається керування.
Так, перший штрафний удар Собослай. Навіс на Пепе. Та ні. Варга по лівому своєму фланзі. Заробляє перший кутовий. Буде подача. І тут Пепе. Чудово вибиває. Салай. На фланг Пепе. Криштіану. Криштіану отримує по ногам і е, отримує жовту картку Роланд Салай. Кансело. Фернандеш. Гереро. Роналду. Віддає на Фернандеша. Фернандеш е, не реалізовує, але тут Рафа пробиває Гус... Гуласі. Якось е, по вимові е, більше схоже на якесь турецьке прізвище, ніж на угорське. Мабуть, він якось по-іншому читається. Рафа. Рафа докрутиться. Простріл! І не забиває Рафа. Ось такий момент в ближній кут. Боротьба на другому поверсі. Кансело програє її. Ух, як Рубен! Чудово Рубен заблокував удар. Жота. Щось трошки не те зробив. Але м'яч в збірної Португалії залишається. Гереро. Фернандеш. А Роналду його, його вже зустрічають. Бернардо Сілва. Криштіану. Криштіану приймає м'яч, але йому не дають пробити. І дуже оцей Орбан чіпляє Криштіану. І, на жаль, подача прямо в руки голкіперу.
Собослай. Ну, це взагалі-то має бути не точна передача, але якби Канселу не доборовся, то м'яч би дійшов до е, суперника. Фернандеш. На Гереру. Рон... В центр на Роналду. Ну, йому треба підтримка. І удар Фернандеша. Ну, дуже поганий удар. Знову Фернандеш, це мотор збірної Португалії. Дуже часто він знаходиться з м'ячем. Роналду. Переведення, але ну так довго летів м'яч, що, здавалось би, вільний Рафа на правому фланзі. Його встигли вже накрити. Пепе. І це гол! А як так допустили? один нуль. Забиває Собослай. Ну, не можна давати таке, так розкатувати. Взагалі, вор... пас у воротарський майданчик, де що робили захисники, це велике питання. Ну ось Португалія вже починає поступатися. А моментів немає. Орбан знову Роналду не пускає на ударну позицію. І це, це може бути два нуль. Ні, Руї Патрисіо рятує. Рафа. <laughs> Взагалі, взагалі нічого не виходить. В просуванні м'яча вперед. То зах... Нема, тупо нікого нема. Простріл! Ну, це такі. Це напівмоменти, які можна не рахувати. Ну що ж, другий тайм. Надії для Португалії. А після першого тайму в інших матчах Люксембург програє один нуль Румунії, Туреччина виграє один нуль в Північній Ірландії, ну і Латвія програє один нуль Норвегії. Всі рахунки, у всіх матчах рахунки по один нуль.
Розпочинаємо другий тайм. Угорщина попереду. І чекаємо на якісь моменти від збірної Португалії. Рафіня непогано. Фернандеш. Жота. Жота бере під себе. І затягнув Него. Рафа. А можна пробити, ну це прямо в руки. Ну несерйозно. Собослай. І це, це буде пена... порушення правил, я вже думав, пенальті. Ну, Рафа. Ну, не було ж підтримки. Пепе чудово блокує. І одразу пас на Жоту. Тому... Ого. Поки я дивився, кому там пас можна віддати, вже м'яч втратили. Угорщина комбінує шикарно два нуль. Руї Патрісіо, на жаль, не витягує. два нуль. Були у нас уже сенсації, коли Австрія програла Боснії Герцеговини чотири один. Канселу подача, ну знову, ну взагалі не йдуть подачі. І боротьбу програють, а ці угорці так, ну, такі собі фінти дозволяють п'яточками, ну, взагалі якась неповага, чесно кажучи, до таких технарів, як е, Португалія. Жота пробиває все в руки голкіперу. Звичайно, так голи не прийдуть. І якщо ось так розпоряджатися моментами, то Угорщина цілком заслужено переможе. Ще один удар Руї Патрісіо на місці. Я не розумію, чому Чому ось офсайд не роблять? Тому, ну, біжить форвард на, на ворота. Навіщо Пепе тримає його в грі? Навіщо він так біжить за ним? Бернардо. Бернардо, помилка, ну що ти будеш робити, ну знову? Салай. сімдесят п'ята хвилина. Угорщина перебігує поки що Португалію. І зовсім небагато шансів у португальців. Берна... Ну, взагалі, просто в прийом зустрічають, і ніхто з технарів, ні Бернарду, ніхто нічого не може подіяти. Дивіться, одразу в прийом. Ну і ось, Рафінья! Ну тепер голкіпер. Непоганий удар, але тепер голкіпер рятує. По-справжньому рятує свою команду. Пепе. Рафа! Ще один сейв голкіпера. Ну ось, під кінець матчу перші нормальні моменти. Ох, з пустих воріт вибивають. Але, на жаль, на жаль, цього замало. Раніше потрібно було думати. Криштіану, ну тут взагалі дуже легко. Рафінья, удар там в голову комусь е, прилетіло. Чудовий підкат від Канселу, на жаль, не результативний. Ну і от і все. Фіксуємо те, що Португалія зазнає поразки з рахунком два нуль. Хоча ще матч не закінчився. Собослай, удар, ну от тепер поразка з рахунком два нуль.
від збірної Угорщини. Хоча по статистиці все здається доволі непоганим, але реалізовувати моменти свої треба. Підсумовуємо. Люксембург програє нуль два Румунії. Туреччина перемагає два один Північну Ірландію. Лит... Литва поступається Норвегії з рахунком нуль два. Ну і наш матч Угорщина-Португалія два нуль. На цьому ми будемо закінчувати. Дякую за те, що подивилися. Підписуйтесь на канал, оцінюйте дане відео, коментуйте і всім удачі і всім пока.